Всім привіт! Сьогодні п'ятий і, на жаль, останній день Олімпійських ігор.
Сьогодні у них спортивний розвиток мізків для того, щоб у них більше було аналізу, розмислення і всього того.
Так, дуже цікаво. Просто послав дітей грати в настолки.
Вообще ні.
У нас є рубрика «Потеряшки». Це коли діти протягом дня гублять свої речі, то ми приносимо їх на базу.
Це база, ґрунт, основа.
Що у вас за спортивна гра?
Ми гуляємо в собачого.
Ти дуже сильно напрягаєшся, ну так, силою.
Очень. Хто не може дійти до правої карти.
Да. Зараз ти мізки напрягаєш, да?
Да.
Тренуєш мізки?
Да.
Добре. Скажіть, будь ласка, в що ви граєте?
Ми граємо в... Як гра називається? Уно.
Уна. Це дуже спортивна гра, да?
Так.
Ви розумієте, що зараз у вас спорт, так?
Да.
І як ви от спортом займаєтесь?
Мы разбиваем мозг картами. Надо ложить карты по цвету. И можно другим. Да.
Що в тебе за бізнес?
Не знаю.
Никакой.
Да я дивлюсь просто.
Поки ніякого.
У мене Вавилова максимальна рента 1000 баксів мені платять.
Нормально виіграю.
А зараз ми йдемо на дуже цікавий урок, і він називається Біблійський, Біблейський, про Біблію і Бога.
В нас дітки пишуть бажання, які ми положимо в капсулу часу, яке вони повинні виконати за цей рік до наступних Олімпійських ігор.
Скажи, будь ласка, є в тебе бажання?
Так.
Скажи його, будь ласка.
Побороть свою лінь, не грішить.
Я хочу за цей рік підучити англійську мову та добитись успіху в спорту.
Хотіла б більше не брехати і служити Богу вірно.
Перше у нас було завдання, називається бюро знахідок. Нам треба було знайти предмети і Завдяки цим предметам скласти слова. Було ще не менш цікаве завдання аеропорт. Треба було попасти паперовими літачками в ці дирочки, так скажемо, і отримати бали. Перед останнім завданням у нас було треба скласти номер і по ньому подзвонити, і ми теж отримали слова, різні <laughs> літери та букви.
Был квест, короче.
Ага. У нас далі наступна станція — це поробки. Пішли. Оу, вау! Привіт! Що робимо?
Из бисеров плетем.
Складно робити оці три, а нижні три мені було не складно.
Ну, мне было тяжело, мне помогали, но прикольная <laughs> штука.
А мне тоже помогали, но я делала сама.
Всім привіт! Ми зараз знаходимося на полі бою. Це в нас гра називається Вінні-Пух. І мені треба перебігти на іншу станцію. Це дуже опасно, я не знаю. Я еле вижила взагалі. Льош, як ти виживаєш? Питання, що зараз за гра?
Треба спіймати вожатого і забрати у нього ленточку.
Я вже два поймал.
Молодець, а де твоя малинка?
Не знаю.
А твоя де ленточка була?
Це не чесно в зубах, як ми повинні достати?
А як ви доставали з штанов?
Це читерство якесь.
Виживи, будь ласка, виживи!
Вони думають, що якщо вони мене доженуть, я їм дам їжу. Ну це неправда, типу, ну.
Ось це остання гра загальнотабірна в цьому таборі. Тож, ось трішечки ви подивились, наскільки у нас крутезний день сьогодні був. І дякую, що всі ці 5 днів ви були з нами. Це були Олімпійські ігри 2023.